Пройшли віки, пройшли тисячоліття, любові образ в пам'яті не зник, зоря Різдва, що найясніше світить, під небом Вифлеєму перший крик. Про це давно звіщали вже пророки, що морок ночі назавжди мине, очиститься планета від пороків, в утробі діва немовля зачне.
Народиться воно, щоб врятувати засмучені серця від грішних діл, і вічності Отцем сам може стати, дадуть ім'я йому Еммануїл. Порадник дивний, сильний Бог, князь миру, і на раменах влади є його. Нас полюбив так ніжно і так щиро, прийде в цей світ для людства він всього.
Цей вечір серце знову завмирає, в очікуванні дива все єство, спускається на землю промінь з раю. Коли у двері стукає Різдво, дитя заплаче, ангели зрадіють, в знеможеному серці зникне щем, і розцвіте на теренах надія, відкриються ворота у Едем.
Народження Ісуса – воскресіння для тих, хто у байдужості схолов, отримає світ право на спасіння і запанує на землі любов. Бог благодать зодягне душі бідні, полине з висоти прекрасний спів, і станемо для Господа ми рідні, хоч всі в глибоких ранах від гріхів.
Христос прийшов, щоб щастя людям дати, серця зцілити від хвороб і ран, і гніт прокляття вже навіки зняти, пробачити байдужість і обман. Христос прийшов для мене і для тебе, Настя, до нас ця звістка радості дійшла. Ту ніч любов спускалася із неба, собі притулок в яслах віднайшла.
В Різдво святе схилюся перед нею, хай з ангельським і мій зільється спів, піду вперед за ясною зорею, що світить крізь пітьму століть віків. Любов Христа в полон її здаюся, і хочу в серці свято берегти, лишитися без неї так боюся, вона одна лиш може світ спасти. Амінь.